Я не можу знайти свій шлях. Я думаю, кожен цим питанням задавався, який в мене талант, куди мені йти, що мені робити. Коли з усіх сторін кажуть, знайди свій талант, знайди свій шлях, знайди себе у цьому світі. І з одного боку ти розумієш, що цим заганятися не потрібно, є набагато важливіші проблеми. Але так сильно хочеться реалізувати себе і знайти себе у цьому світі, то, де ти будеш щасливий, ту справу, той талант, то уміння і ту навичку. Сьогодні говоримо саме про це. З тобою Богдан, проект ІНТЕГРІТІ. Тут ми з тобою говоримо про саморозвиток, дисципліну, звички та мотивацію. Погнали! Найперше, що тобі потрібно зрозуміти, що у тебе не може не бути таланта. Таланти є в усіх людей, без, просто без виключення. Одна з основних проблем – це твоє очікування. Ти очікуєш отримати якийсь, якийсь суперкласний талант, талант як не у всіх, або порівнюєш себе з іншими, тому що оті можуть отак, а я так не можу. І щоб ти собі міг і могла зрозуміти, талант – це твоя унікальність, талант – це твоя особливість. І шлях, який ти обереш у пошуку таланту, чи шлях, який ти обереш, коли ти знайдеш свій талант, він буде унікальним. І ти, саме ти, зможеш, <clears throat> зможеш проявитися у цьому світі саме через свій талант. Не потрібно очікувати, потрібно діяти і шукати, шукати. А як шукати? Поговоримо далі. Найперше, що тобі потрібно зробити, це забрати свої очікування і порівняння. Ти очікуєш отримати щось унікальне і порівнюєш себе з іншими. Це приблизно як порівняти спортивну машину з КАМАЗом. Я КАМАЗ, наприклад, а інша людина – це спортивна машина. І ти, і, і КАМАЗ дивиться на спортивну машину і думає, я хочу так само швидко їхати. І він може все життя старатися так швидко їхати, але він ніколи так швидко їхати не буде, як та спортивна, та, та спортивна машина. Його призначення – перевозити вантажі. А спортивна машина ніколи не зможе перевезти вантажі. Так можна порівняти ваш талант і талант іншої людини. Очікування якогось найкращого майбутнього просто убиває наше теперішнє, нашу можливість діяти зараз. І можна, ти можеш подумати собі або таке питання задати, і що тепер не очікувати майбутнього?
Жити ото, як воно є, я тобі відповім. Якщо ти будеш в теперішньому, от прямо зараз, викладатися на сто відсотків з можливих ста або навіть більше, твоє майбутнє, виходячи з теперішнього, з моменту зараз, буде вибудовуватися просто не, не то, що найкращим чином, а навіть таким чином, який, який ти навіть не уявляв чи не уявляла. Воно буде просто неймовірним, воно буде просто насиченим, щасливим. Просто потрібно не очікувати і виходити з моменту зараз і робити його найкращим, найщасливішим, найпродуктивнішим, найповнішим і най... найспокійнішим. Бо воно є у тебе зараз. Можна привести дуже класний приклад життя іншої людини, це Нік Вуйчич. Хто його не знав, це відомий спікер у світі. І в свої одинадцять років, він в своїй книгі писав, що в свої одинадцять років, коли його гормональна система почала перебудовуватися, він почав задумуватися про те, як він буде жити статевим життям, у людини немає ні рук, ні ніг. І він хотів покласти на себе руки. І навіть спочатку його, е, він йшов в школу для не, неповноцінних, але його мама забрала звідти і сказала, що ти повноцінний, ти здоровий. І зараз ця людина, не маючи ні рук, ні ніг, надихає тисячі людей. А ми з вами з руками і ногами маємо повно шансів, повно можливостей шукати себе, проявлятися. А ми просто тратимо свій час, тратимо наше теперішнє на порівняння свого життя, своїх талантів з іншим, з іншими людьми. Ми особливі, ми унікальні. І наші таланти не менш унікальні. Я думаю, у кожного з нас були такі люди в житті, які говорили: зав'язуй, це не твоє, не роби, ти не можеш, тобі слон на вухо наступив, чи ти не вмієш писати, так як було зі мною. Зі мною було те, що ти не фотогенічний, ти не вмієш писати, ти не вмієш говорити, ти не вмієш, не вмієш це робити. Ну, коли я почав вести цей YouTube, коли написав ЗНО, твір майже на максимум, я зрозумів, що це неправда. Все, що мені говорили вісімнадцять років про мою творчість, про мою скутість, про мою невпевненість, це неправда. Я максимально спокійно, максимально емоційно заряджено почуваю себе перед камерою, перед людьми. Я вмію говорити, я вмію проявлятися, я вмію писати, я вмію це робити, я вмію виражати свої думки. Я думаю, у кожного з вас були ситуації, коли ви чогось хотіли, но ваше «хочу» навіть не давали вам спробувати.
заталкували у глибокий ящик. І ви так сильно у це повірили. Ви просто повірили в слова інших людей. І ви забули за свою мрію, забули за свій талант. Хоча коли ви малі, ви можете просто не думати, що у вас це є талант. Вам просто це подобається. А вам не дозволяють в цьому плані проявитися. Зав'язуй, закінчуй, це не твоє, ти не можеш, ти не гідний, ти не знаєш, ти не будеш. А роби це, тому що ми знаємо краще. Усі отакі, і ти маєш, і маєш їм відповідати. Не бути гіршим, не бути гіршою. І ви в це повірили. Скільки людей мають таланти і скільки відомих людей, такі як Стів Джобс, Уолт Дісней, засновник кей еф сі, Джоан Роулінг, скільки раз їм відмовляли. Альберт, Альберт Ейнштейн, скільки раз вони пробували і не виходило. І їм казали, що це не так, це не твоє. Скільки раз їм відмовляли. Но їх це не зупинило. Не зупинило. А вас зупиняє чиясь думка, чиясь критика, порівняння з іншими, очікування від іншого чогось такого. Да? Він заробляє на крипті, на торгівлі, чи він там жарти розказує і заробляє багато, чи він програміст і заробляє багато, а я теж так хочу. І починаєте копіювати, і починаєте очікувати. А ви, у вас може класно виходить співати, надихати людей в чомусь іншому. Класно виходить водити машину. Це ваш талант. А ви очікуєте чогось іншого. У кожного з нас є сотні страхів і обмежень. І ми повинні від них позбутися, розсувати свої рамки звичності для того, щоб змогти проявитися. Хтось колись тобі сказав, що ти не можеш, наклав свій страх на тебе, а ти в це повірив і прийняв його за правду. Можливо, ти можеш не погодитись, але зазвичай це саме так. Ти прийняв чиюсь правду, хтось наклав свої обмеження на тебе. І це стало обмеженням і страхом всього твого життя. Ти маєш зрозуміти одне з перших. Ти всемогутній. Ти можеш все. Ти можеш проявлятися. Ти можеш створювати своє майбутнє. Тут, в моменті. Скажи, будь ласка, коли ти закриваєш очі, засинаєш, увесь світ просто зникає. Відповідно, Усе залежить від твого, від тебе. Коли ти закриваєш очі, немає нічого. Ні майбутнього, ні минулого, ні талантів, ні очікувань. Все в твоїй голові. І все проявляється через твої слова, через твої дії, через твій стан. Так само і твій талант. Зрозумій, що ти всемогутній. Це одне з перших. Після того, як ти це усвідомиш, знайти свій талант, уяви просто, що ти садиш насіннячко в землю. І воно проросте обов'язково. Але якщо на нього накласти каміння, воно цього не зможе зробити. Ось ці каміння – це твої страхи, твої очікування, твоя невпевненість, твої порівняння. Ти їх забираєш, і насіння починає проростати. Но насінню потрібен час, щоб прорости. І за цей час ми можемо зневіритись, знов покласти очікування. Коли ти садиш насіння, і ти не, і ти не знаєш, що це за насіння, ти не знаєш, проросте пшениця, чи яблінка, чи горіх. Ну, у тебе є очікування. І може бути, що очікування не підтвердиться твої, тому що ти порівнюєш. Але саме через те, що проросте, ти зможеш проявитися і бути щасливим, щасливою. Для цього потрібен час. Для цього потрібна, потрібне навчання. Ти маєш навчатися. Так само, як ти будеш поливати це насіння. Своїм навчанням ти поливаєш, своїм часом ти поливаєш насіння. Своїм розвитком ти поливаєш це насіння. І знаєш, є така приказка, що у медалі дві сторони. Зазвичай за твоїм пороком, не знаю, як по-українськи, просто записую, немає часу перекласти, стоїть твій, може стояти твій талант. Якщо ти скований і боїшся заговорити, за цим може стояти твоя, твій талант надихати. За твоєю невпевненістю може стояти талант впевненості. І знаєш, коли, наприклад, кажуть, ти вмієш виносити мозок, да? Ти вмієш нервувати, означає, що в тебе є підхід до людей. Означає, що, можливо, ти можеш тих самих людей направляти. І Тобі треба зрозуміти, що ти створений, створена абсолютною, абсолютним, унікальним. І точно так само може бути твоє життя. Но коли ми, коли ми хочемо від життя лише грошей, лише закрити наші матеріальні потреби, не думаємо за інших, тому що своїм талантом зазвичай ти можеш допомагати людям, а гроші прийдуть потім. Можливо, з твого таланту, можливо, іншим чином, але вони прийдуть. А ми ставимо гроші на перше місце, забуваємо про свою особистість, забуваємо про свої бажання, про свої таланти, про свої хочу. От що ви хотіли в дитинстві? Ким ви себе уявляли? Що у вас задавили? Що, про що у вас змусили забути в дитинстві? Напишіть в коментарях. І ви собі уявіть, коли вам маленькій дитині говорили, ви щось побачили і загорілися. А вам не те, що не дають, наприклад, ви в дитинстві там малювали на стінах. І, можливо, ви би колись стали видатним художником чи художницею. І ці каракулі на стінах продали би за мільйон доларів. А залітає тато чи мама на кухню там, чи в кімнату і починає кричати. І говорити, який ти, чи яка ти криворукий, цього не можна робити. Починає бити, сварити, принижувати і витирає все. І дитина настільки сильно закривається, що забуває про це. Забуває про те, що вона колись хотіла зробити. А можливо, це був твій талант. Твій талант завжди є з тобою. Завжди. Ти абсолютний, ти всемогутній, ти всемогутня. Таланти є в кожного. Ти був таким створений, створена. Просто ти повірив, що ти безталантний, ти не можеш, ти не знаєш, ти очікуєш, гонишся за грошима, за модою, за престижем. А все отут. І ти не знаєш, як поведе тебе життя, якщо ти довіришся собі, довіришся своєму таланту. І я впевнений в тому, що якщо ти почнеш забирати оті камні свого таланту, почнеш його шукати, почнеш його проявляти, життя так складеться, що ти отримуєш набагато більше, ніж ти міг собі уявити, могла собі уявити. Дійдеш до того життя, про яке ти, про яке ви навіть не мріяли.
Розкривши свій талант, допомагаючи людям, проявляючись, тому що воно буде істинно твоє. Сказати вам чесно, я от записую це відео, і я настільки щасливий від того, що от від самого процесу. Я через те, що в мене є комплекс відмінника, я думаю, да, там, так як в школі, приніс по десять, одинадцять, дванадцять, тебе похвалили. Або нічого не сказали, просто не, просто не трогають. Приніс вісім, сім, змішую з говном. І наскільки це залишилось, що коли хороші перегляди, да, мені спокійно. Коли, ну, перегляди по статистиці, по статистиці Ютуба сильно нижчі, в мене починається паніка, в мене починається тривога, я не розумію чому. А коли копнув під капот максимально глибоко, чому в процесі, коли я записую це, я максимально спокійний, я максимально розслаблений, я дивлюся на камеру, я, я просто в потоці. Я говорю, кажу, проказую, і мені класно. Я спокійний, я сконцентрований, я щасливий. Дійсно щасливий. Я вам просто не передати ці слова, ці емоції. Якщо б я міг, я от просто от так би передав, щоб ви почу-, відчули це щастя, відчули це, під, це піднесення, цю окриленість, коли я от говорю, проказую це все. Ну, коли бачу результати, це як в школі. Моментом, як в школі. І це один з моїх камнів, який я маю забрати. І я його забираю, тому що найперше це потрібно зрозуміти. Коли у вас щось не виходить, починаємо копати в своєму минулому, дуже минулому. Потім на цьому потрібно зупинитися. Якщо ти можеш думати, що це от воно може бути, ця ситуація з минулого, це твоя. Через, через що ти зараз боїшся, стараєшся згадати, потім зупиняєшся. Ти її знаходиш, потім, коли ти її визнаєш, що дійсно це вона. Вона мені заважає, вона мене стримує, вона, вона це от той камінь. І коли ти її приймаєш, що дійсно це вона, е- це важко. Це важко, тому що коли ти повертаєшся всередині до себе минулого, маленького, чи, чи до маленької, по факту зараз ти і, і приймаєш цю ситуацію, по факту зараз ти скриваєш собі рану, яка була зажита.
І коли якась люба ситуація трапляється і тебе починає тригерити, да, це дуже боляче. Я вам скажу наперед. Це дуже боляче, коли ти піднімаєш свій капот, знаходиш проблему, оголюєш провода, вона починає іскрити. Дуже, дуже сильно. І це дуже сильно боляче. От. Коли на голі провода лиють воду. Тому що ти зараз себе формуєш, і... а маленький ти, йому боляче. І з цим потрібно працювати. Потрібно діяти, потрібно працювати, потрібно приймати, потрібно усвідомлювати, потрібно себе маленького заспокоювати, потрібно допомагати, потрібно утішати. Як би це зараз не, не, не звучало так, можливо, трошечки містично, магічно, бредово, но так діє наша психіка. Ви своїм минулим по-іншому не зможете працювати, тому що у фізичному рівні його немає. А на, а на емоційному воно з вами, воно на вас діє. Відповідно, на емоційному рівні потрібно з ним і працювати. Трішки, може, такими містичними способами, як воно зараз звучить, але воно працює. І я це роблю. Піднімаю камінь за камнем, чого і вам бажаю. Тому що, звільнившись від цих всіх камінь, камнів, забравши порівняння, забравши осудження, забравши страхи, забравши комплекси, забравши <clears throat> очікування, ти зрозумієш, наскільки твій шлях тобі відкриється, твій талант проявиться, і ти зможеш реалізовуватися в цьому житті повноцінно, на двісті відсотків, і ти будеш кайфувати. Справа може не приносити результат, тому що є очікування. Але від самої справи ти будеш отримати, отримувати просто такий кайф, що не передати словами. З вами був Богдан. Побачимось у нових відео.